Вітаю вас, цього Кроле. У нас сьогодні на закуску мальорка. Нарешті ми повернулися на домашній стадіон. У нас е міксований такий е склад сьогодні. Не щеред знову рветься в бій, але дуже ризиковано ставити проти мальорки. Там досить е хороша атака. Вся команда. В принципі, майже перша лігова. Тож, а, краще обережно зіграти. Суприга знову в поганому настрої, тож а, бо не забиває вже кілька ігор. Знову відпочиваю. Одним словом, дає можливість конкурентам підібратися якнайближче. Ну що ж, така його доля, значить. А ми побачимося. Вже безпосередньо на полі. <реку> у, нас, у нас в Іспанії, Схоже зима вже закінчилася. Якщо її можна так Пара дощ дощиків пройшло і все. А у нас Шабанов повернувся в стартову, стартовий склад.

Явський. Так, диви. Dynamo Kyiv have been perfect at home so far this season. I guess you're impressed him. Yeah, it's a daunting place to come. You're dealing with a powerful home side and all their Russan <говор> <говор> там чи хто то був, Русен там. В Русени ворота там.

Такі, фол Якийсь він не не збалансований збалансований. цій компанії. А ні, все одно Показує непоганий прогрес. Ха-ха! Буярський! Показує, що не гірше Циганкова. Вміє закидати. За камера з голкіпера там. Голкіпер зловив Гаву. І має Dinamo Kiev, take the lead 1-0. And that ought to be the trigger for a really exciting and entertaining game from here on. And it's played forward. Не вдавалося зже закинув туди вже, але захисники були іншої думки. <реку> Тепер Шопаренко. Та ну куди? ж ти? Так, запресингували. Разом з Кінджорою. О! Oh! Руссен знову не влучає ворота. Русане, I have to condemn the defending, they've got to stop the cross. Well, Мудс уже пас. На тренера. Не доходить до Русена. ну нарешті. Вже як тільки не старався Русен сьогодні. а Нарешті забив. Слід віддати йому належне. Тут він і непогано пробив, на добивання. Вже не схибив. Як зазвичай це робить.

Car, so much to alter the intended game plan was a daring move on the manager's part. It wasn't quite working for him and he accepted his mistake. And I think what followed merits a lot of praise. Oh, yeah. real chance. Що там офсайд? Has his flag raised for offside. Так. Так, капец. Як же другий голос, не забив Сенко. Вже занадто був кутий, Гострий кутий. Зан чи занадто близько був точніше. воріт. Занадто підняв високо. Цей це м'яч. Це і все перерва, на що ти здатний. Так, видно, що хочуть віддати туди на фланг. i'm super that's the sort of defending that is going to upset the opposition it already has actually well he's the quarterback equivalent so i'm not surprised that he's being closed down first Ах, перейра, перейра Чай. Завжди підставляє спину хтось зі своїх таких позицій, ну не капець.

просто Миха, мам, мав то. Шанс до Шейтс. Вийшло, що в ворота. Зарядив. Раз, хай подасть. Потім замінили. Можна було відразу заміняти.

come ah. so, through and he's had a quick look inside five minutes left on the clock. Mallorca ran themselves into the proverbial cul-de-sac there, plays it out to the flank. So, here's with Zemine. -пес, Вже нічого йому не заважало кремлів. Не зміг. Обіграти його. Так, лише зараз це замінить. Все, результат першого тайму. Лишився фінальним результатом. Буяльський найкращим ревцем лишився. Так, що до нас? Зоря програла згромно 4-0. Шахтар ПГ в раїволіка, ну все вже можна сказати е, нема особливо інтриги в цьому чемпіонаті, що у нас ще Дуланд. Так, купили його за повну ціну. А вже напевно не встигнемо нікого купити. Йому на заміну. Так, якось ми можемо купити за 3 мільйони. Навіть не знаю, але це вже справа а, закадрова. Тож, вітаю вас з перемогою. Болівайте за наших.